Цей відеоролик спеціально для тих, хто стикнувся з такою технікою, як Rex C сто, Rex C чотириста, чотириста десять і так далі. Ті, хто по схемі, по ось цій схемі пробують підключити твердотіле реле, а воно чомусь не працює, то зверніть увагу на ось цей вихід. З будь-якого із контактів плюса або мінуса робите перемичку на шосту ніжку і знімаєте, получається, один контакт, не той, який був окрім перемички. Тобто, якщо з третього перемичка на шостий, то знімати будете з другого і з сьомого або восьмого. Тобто другий контакт буде через реле вмикатися. Там всередині ось таке реле, ось таке реле. Оп. І ось шостий контакт підключається ось сюди, до цього контакту середнього. Ось цей контакт, це нормально розімкнуте реле. Ось цей контакт напряму з'єднаний з ось цим контактом. Тобто шоста і восьма ноги вже між собою з'єднані. Але коли подасться дванадцять вольт, а це реле дванадцятивольтове, в самій нижній стрічці, бачите, дванадцять ві ді сі. Коли подасться дванадцять вольт на обмотки соленоїда, то цей перемикач перемкнеться в цю сторону. І таким чином перейде на сьому ніжку. Тобто, коли нам треба зняти напругу в двісті двадцять вольт з вла-, з встроєного реле, тут всередині встроєне отаке реле уже в C чотириста десять, е, в Rex C сто в квадратному, там треба, е, відразу купляти окремо реле. C чотириста, чотириста десять тим і відрізняються від Rex C сто, що в нього оце реле є в-, встроєне, але воно слабеньке, десять ампер. Кому там треба на невелику нагрузку, там, я знаю, інкубатори роблять там і так далі, то цього реле вистачить. Краще взяти не Rex C сто, краще взяти чотириста десятого, і вам цього реле встроєного вистачить. Єдине, що я ж кажу, При підключенні ви на другу, третю ніжку, ось другий, друга, третя ніжка, цепляєте вход, а виход забираєте, якщо з третьої перемичка на шосту, то виход забираєте з другої і з сьомої. Підключаєте друга, третя, перемичка з третьої на шосту і забираєте з другої і з сьомої. Ось така коротка інструкція по Rex C чотириста десять. Запитаєте мене, що це за провідники? Так сталося, що мені потрібно підключити до цього контролера твердотіле реле потужністю не в десять, а в сорок ампер. І я зробив наступним чином. Ось це реле, яке я вам щойно показував, воно у мене таких два штучки в металоломі знайшов. Ось таке саме реле. А твердотіле реле у нас е, живиться е, від трьох до тридцяти вольт постійного, постійної напруги. Ось наше реле, ось воно, ось, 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 ось вся ця група, ось раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять контактів. Ось те, що я казав, шоста нога, середній контакт на реле. Ось цей контакт. А на ось ці контакти, на ось ці контакти, ось цей і ось цей. Ось цей контакт і ось цей контакт. На ці два контакти подається дванадцять вольт, спрацьовує перемикач і реле переключається. Воно зараз замикане з цієї точки на ось цю точку, а коли подається дванадцять вольт, воно переключається на сьому точку. Тому й кажу, що знімати треба з другої і з сьомої ножки, якщо ви користуєтесь реле. Мені треба просто забрати оцих дванадцять сигнальних вольт, тому я підпаявся до ось цих сигнальних контурів, ось цієї і ось цієї ножки. І вивів з корпуса, може теж комусь знадобиться, вивів просто з корпуса два провідники. Тут є такі спеціальні не, незадіяні отвори без клемників. І просто вивів провідники. До речі, що стосується провідників, використовую провода від е, блоку живлення звичайного. У мене їх там лежить з десяток неробочих. Дуже, дуже класні провідники. Чудово лудяться, проводять струм дуже класно. Чудово просто.
Ось така получилась коротесенька інструкція по чотириста десятому. Задавайте питання, пишіть коментарі. Мені зараз треба ідеї для нових роликів. Може, в когось що є на думці, когось що цікавить. Обов'язково постараюся відзняти. Дякую. Гарного всім вечора.